Вітаю! Ви на самому початку серії відео про фотографію. Мене звати Ірина.
Мене звати Настя.
І ми будемо говорити через призму нашого досвіду. Для мене фотографія – це хобі.
Для мене це робота.
Сьогодні в нас вступ, де ми будемо просто говорити, як ми з фотографією познайомилися, як ми починали. Для мене це був дві тисячі дванадцятий рік, коли мені вперше подарували камеру. Я навіть знайшла її в себе вдома. Вона така потрьопана.
У мене це ж професійний досвід. Я знімаю зі школи. Тоді це не здавалось взагалі ніякою ні роботою, це було взагалі хобі, звичайно. Я зібрала там подруг, ми ходили просто за школою, фотографувалися на фоні дерев і всяке таке інше.
Угу. Жиза. Про дерева.
Да, <laughs> у всіх таке було, звичайно. Ну, да, да, там дві тисячі який, шістнадцятий на мій момент.
Естетика. Мауглі. Який? шістнадцять.
А як на море їздили, там всіх фотографували, всі які ракушки, туди-сюди.
Угу. Ти знаєш, це в мене ще з дитинства, коли мені було років одинадцять, я фотографію сприймала як пам'ять. Пам'ять. Навіть завела собі щоденник фотографій, я кожен день зобов'язана, ну, сама для себе була зобов'язана фоткатися, щоб потім скласти аля цілий рік, кожен день фото, і як я змінилася.
У мене ж фотографії такі теж були. Спочатку там для пам'яті. Я тоді ще не вела інстаграм, нас його, ну, ще ніхто не вів. Ми занадто малі для цього були.
А в мене в дванадцятому році ще не було інстаграму, він тільки з'явився, в тринадцятому вже завела. А щоб прям серйозно вести, це вже рік шістнадцятий чи сімнадцятий був. Ну, прям, щоб воно естетично гарно все виглядало. Я дуже люблю інстаграм складати як пазли, щоб воно гарно по кольорам, типу, підходило. Якщо ви зайдете на мою сторінку, я вам тут вставлю, буде помітно, що здалеку, ну, вони якось між собою мечаться. От, але я при цьому дотримуюся думки, що так, здалеку це гарно, але ще важливо, щоб кожна фотографія за собою мала якийсь сенс. Не просто гола стіна, був тренд, пам'ятаєш, мінімалізму якийсь.
А та було.
І фоткали тканину. Ой. А, я, а, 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 чо, яка його, яка його важливість?
Сенс.
В чому? Ну, м-
Ні, ну справді стрічка в інстаграмі — це завжди для фотографа, як професійного, власне. Це важливо, бо це портфоліо.
Реклама.
<laughs> Так, це портфоліо, і люди обирають фотографа, власне, за стрічкою, який стиль, які ракурси зазвичай фотограф, так, який підхід і так далі.
Подобається, не подобається, да?
Обробка ще важлива, звісно.
Ми будемо у подальших відео розмовляти про те, як обрати свій стиль, як себе знайти. І
Робота зі світлом, позуванням — це всіх.
позування – це жесть.
Все, що турбує кожного, хто хотів би піти на фотосесію чи бути сам.
Це все буде у Це буде у цій серії відео. Все, залишайтесь з нами.
В мене є така штука, що мені реально допомагає воно триматися на плаву. Війна, да, всіх вона пошатала, психологічно, дуже важко переживати. Є якісь рутинні речі такі, які допомагають вернутися до життя. Особливо в перші тижні війни було супер важко. Я реально розуміла, що я вивожу тільки завдяки фотографії. Це для мене було настільки повсякденність, настільки нормально щось прийти, клацнути, що коли ми там виїжджали за кордон, і зараз в інстаграмі в мене можна побачити дуже багато фотографій з-за кордону, при тому, що я в Києві вже, ну, дуже давно. Коли ми виїжджали, для мене це був величезний стрес. Ми не знали, куди ми їдемо, що відбувається, залишати своїх рідних вдома дуже важко. І ось фотографія — це було те, що мені допомагало прям не поїхати кукухою. Знаєте, замотивувати себе, кудись вийти, типу, ось ми кудись приїхали, мені страшно кудись йти, з кимось спілкуватись, я не знаю мови, нічого не знаю, інтернету нема. Фотографія. Я вийшла, білочок пофоткала, мені вже легше. <laughs> І, типу, реально я досі обробляю ці фото. Я, знаєш, про що хотіла з тобою поговорити? Ну, от ці фото в мене були зроблені дуже давно. І вони дуже гарні, вони дуже естетичні. При цьому морально я себе відчувала прям гівно, гівняно, дуже погано. Але я їх виставляю, і я відчуваю, наче я не маю права це виставляти, тому що це було давно і це не зараз. Ну, і якесь таке відчуття, що люди подумають, що я живу гарно, а насправді в мене в житті не так уж це і гарно. Знаєш, як гарна картинка.
Інстаграмне лицемірство називається.
Я знаю, що є історії, коли бачать гарні фото в інстаграмі, і потім люди сумніваються у собі, у своєму житті. Типу, чи те життя я живу, хоча це просто гарна обкладинка. Просто хочу нагадати, що за кожною фотографією є своя історія, і не завжди вона дуже файна.
Якщо ми говоримо про війну і фотографію як інструмент, щоб відволіктися, mm-hmm. у мене теж таки був період, всі розуміємо, у всіх своя історія. У мене це ж, <laughs> звісно, я ж професійно зразу подумала, як би взяти свою камеру з собою. У мене це величезний фоторюкзак, я туди всі свої документи запхала, забрала з собою, де ми жили перші два тижні. І та, я там фотографувала все, що бачила. Там був маленький хлопчик в сім'ї, в якій ми жили. Я його фотографувала, і мені це реально, ну, дуже допомагало відволіктись від усього. І обробляла потім це все, що треба мені було в той момент, щоб відволіктись. Щодо інстаграму і відкладання, це нормально, бо тому що я можу знімати якісь серії фотографій місяць тому, от я зняла там з моделлю якусь серію, і можу її викласти.
Потім вмикається прокрастинація.
Ні, це, можливо, ще через те, що, от як ти казала, профіль не так складається. От фотографи — це взагалі завжди дилема. Не можна підібрати в сітку гарний кадр такий, щоб він ліг ідеально. Чи з професійної точки зору це прям дуже важко.
Ой, давай ще додам до вступу. Я щось згадала історію. Мені дуже смішно, що всі подруги, з ким я починала спілкуватися, ще років з шістнадцяти, коли я інстою почала займатися, я прям відчувала себе гуру. Я така, дивися, оце сюди, це отак, сюди мене, сюди щось, сюди мене, сюди щось. Тут ЧБ, тут блакитне, тут ЧБ, тут блакитне. Ну, коротше, тоді ще це не було настільки поширено. І я прям відчувала себе мегамозгом. І що цікаво, у всіх моїх подруг саме моменти, коли ми частіше всього спілкувалися, в них більше всього фото в інстаграмі.
Угу.
Тому що я цим горю, мені це цікаво, я їх хапаю і тягну кудись сходити, щоб подивитися, пофоткати там, ну, щоб відвідати якісь нові місця.
Да.
Це як мотивація кудись вибратися, на щось прикольне. Знаєте, не завжди є бажання, ну, реально себе витягнути, це треба себе якось замотивувати. І часто фотографія є тією мотивацією, яка допомагає мені вибиратися з дому, не тільки сидіти там. Ну, я можу отримати задоволення і від того, що я просто полежу, поїм, щось подивлюся, ну, якесь аніме, да? Але фотографія мені теж приносить задоволення. І воно є гарним мотиватором, да, до дії, кудись сходити, з кимось поспілкуватися. Я просто бачу естетику, якусь красу в речах, які мене оточують. Це допомагає жити в моменті. Але, наприклад, ти ж все-таки працюєш з людьми більше.
Угу.
Ну, це не сфера там ес ем ем, коли ти фоткаєш їжу. Про те, що я можу фоткати і людину там, і подружку, і кустик якийсь гарний, да, і мені все подобається, мені все підходить. Просто не факт, що я це викладу, і не факт, що в мене швидко дійдуть руки це обробити. Тому в тебе є, що професійно ти маєш фотографувати людей. Ти з ними домовляєшся і з ними йдеш.
Ну так, в мене є стезя, де я працюю.
Да, що ти вже знайшла себе у цій сфері, так?
Угу.
Я просто чула, що якщо хобі стає роботою, то ти від цього втомлюєшся.
Втрачаєш задоволення в якійсь мірі.
Да, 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 що наче це вже примусова штука.
Справді для цього існують такі штуки, як творчі зйомки, де ти пробуєш нове і вже різноманітнюєш свою стабільну роботу.
Мгм. Мгм. Ти робиш не те, що тобі сказали зробити, а те, що ти хочеш.
Да, да. Ти, ти коригуєш процесом, повністю видумуєш, що ти хочеш втілити в життя, і людина на це погоджується і навіть іноді платить.
Мгм.
Тому що так, за студію, за реквізит, іноді...
Ну, за студію, наприклад. Я бачила в тебе оголошення в інстаграмі.
Да, я дуже часто роблю такі відео, де шукаю моделей, щоб просто піти, почилити, познімати те, що я хочу.
Це круто.
Наприклад, в тому, що я ще навіть не впевнена, що я хочу зробити, але я нічого не втрачу.
Мгм. Але приблизно вже накидала.
Ну, ні, звісно, підготовка до кожної зйомки – це в будь-якому випадку є.
А в мене нема. <laughs>
Саме з людьми. А якщо фотографувати все, що підряд, я теж фотографую. Початку війни, от точно, я все, що бачила.
Це допомагало триматися.
Е, ну, з людьми ніхто не спілкувався, тоді там були вилазки, там, хмари, природа, там, весна, там фотографувала.
Розтяжки в лісі.
А?
Я хотіла в лісі погуляти, а там оці, знаєш, ниточки.
Ужас. Я теж можу знімати все, що завгодно, якщо я щось таке бачу естетично. На вулиці я використовую телефон, бо камера в цьому випадку вона більш габаритна, а не як твоя, така маленька, така, ну, зручна.
А мені пощастило.
У мене, да, вона важкецька, це треба рюкзак, це дуже важко.
Скажи, будь ласка, як ми зробили чи ні?
Мені не дуже подобається на телефоні камера, вона, типу, нормальна. Тобто я спеціально обирала телефон з хорошою камерою, але є проблема в тому, що занадто сильно бачу різницю між якістю фотоапарату і телефону.
Е, Дуже важливо, щоб ми з вами привчились зараз роботи.
І для звичайної людини, яка, ну, там, раз у рік щось фоткає, вони не помітять сильну різницю між телефоном, да, яка тут камера, і фотиком. Але через те, що я занадто часто працюю з фотоапаратом, і я бачу, які результати, то після цього фотографії на телефоні, вони просто піксельні для мене. Ну, якість ніяка.
Так, да.
Як ми можемо покращити,
Да,
Глибини кадру немає зовсім.
щоб вам
да, да, да.
Будь ласка.
Якщо вам цікаво подивитися на наші профілі, є посилання внизу, і також я напишу наші акаунти, щоб ви могли подивитися і розуміти, про що ми говоримо.
Тобто в середовищі своїм коментувати бачиш замовлення.
Що ми не просто якісь підзаборні такі дівчата, які «Ой, трава, клац!» <laughs> Хоча таке теж є. Я якраз хотіла поговорити, що коли тільки-тільки з'явився Інстаграм, мені...
Всі використовували ці фільтри, да?
Да, ці фільтри повсюду. І в мене була така штука, що я любила брати просто гарні картинки і викладати.
У мене таке питання.
Ну, що, дитина дванадцять
Угу.
Коли нам потрібні нові пальчики, щоб ми партію замовили вже нової в новому кольорі і замовлення питання, що коли нам робити?
років. І в якийсь момент для мене було якась травмуюча подія. Мені сказали, а ти що, не можеш нічого нормально сфоткати, що ти викладаєш чуже? І я така, все, ніякого чужого в моєму профілі ніколи.
Зараз ми зараз відведемо до
Ну, реально.
І ти стала контент-мейкером.
Владик, дякую.
А ще в мене була історія.
Що ми зробимо сто відсотків?
Я поїхала на море, познайомилася з якоюсь дівчинкою, вона наче на арабській говорила, і взагалі на англійській ми ні, ні бе, ні ме.
сто відсотків.
Але ми єдині були на весь готель одного віку, і ми підписалися одна на одну в інстаграмі. І через декілька місяців я дивлюся, в неї на аватарці моя фотка.
Ого.
Ну, типу, не моєго обличчя, а те, що я
Ти сфотографувала.
Коротше, нам
сфотографувала, і вона просто заскріншотила, собі виклала на аватарку.
у нас дуже ну, зжаті строки, це все ясно,
І собі постила в інстаграмі. І я така, моє
Нічого собі.
і нам дуже треба для того ми ще на рік тому погодили, що
авторське право, це моя фотографія. Ну, я не проти, якщо там щось в мене беруть, але, по-перше, щоб мене спитали, по-друге, щоб я дала дозвіл, і по-третє, щоб мене
Угу. Та-та-та.
доділо
відмітили як фотографа, що це мій кадр, що це я зробила.
Угу. Робота, так?
Хоча іноді TikTok змушує задуматися
каталог
Про Правда?
з Да, що, типу, всі одне і те ж саме штампують під тренди.
Да, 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 да.
Хоча я не роблю тренди, які мені не подобаються.
Ну, це правильно. Треба адаптувати контент під себе.
Yes. Що ж, дякую, що були з нами на вступі. Давайте до наступного відео. Далі ми будемо говорити про навчання фотографії, де можна цьому навчитися, чим ми користуємося, які в нас камери. І якщо у вас є якісь запитання, можете їх написати в коментарях. Все, обіймаємо вас.
Ні?
Ні, це саме ракурс світла, це тільки якщо підсвітити з цієї сторони. Ну, я про це і кажу, що ніфіга він отак.
Ну, я розумію, як фізика працює.
А я ні. <laughs> Я просто інтуїтивна. Ой, дуже гарно. Мені подобається ці картини, яка фарба влізе. Да.
Тепер тебе тіні немає, да?
Тепер в тебе тінь.
Ні, мені то нормально.
Тобі пофіг?
Да.
Хто я?
I am dead inside.
Трохи ракурс змінить.
Щоб мужчинчика прибрати.
Да. О, прекрасно.
Але, ем, що я хотіла сказати? Це просто гарна обложка. Обкладинка.
Обкладинка, да.
Мотиваційним, ем, мотив...
Мотиватором.
мотиватором. Да? Коротше, почала спілкуватися з одним чуваком, я не знаю, може я це виріжу. І я його попереджаю, кажу, ну, ти, типу, в мене гарний інстаграм, тому що це моє хобі, я люблю фотографувати, ти, головне, не лякайся. Він заходить такий, а в мене тепер відчуття, що я живу не те життя, яке потрібне. Ну, типу, блін, я теж людина.